Ручка – це ключ до розуміння алмазної мудрості. Це головний її інструмент. І якщо ти зрозумієш, як це працює, ти створиш у своєму житті все, що тільки забажаєш. І так, я буду ставити тобі питання, дуже прості і легкі, без подвоху, а ти подумки відповідай на них. Ну що, поїхали? Що це? Так, і це ручка. А якщо війде сюди моя собачка Хані, що це для неї? Так, іграшка. І хто з нас прав? Я чи моя собака? Так, обидві праві. І зараз дуже важлива ідея. Якщо з кімнати вийду я і моя собака, що це буде? Іграшка чи ручка? Так, це буде нічого. Це буде пуста річ. Це буде якийсь потенціал. А якщо сюди повернеться людина, чим це стане? Ручкою. А якщо собака – іграшкою. Вірно. Коли ця пуста річ становиться ручкою, і відкіля вона походить? Вона походить якось з мене, ця ручковість? Чи ручка якось мені ізлучає ручковість? Вірно, ця ручка походить з мене. Якщо ручка походить з мене, то, мабуть, я можу силою свого бажання перетворити її на алмаз. Дуже важливо розуміти, що просто бажати чогось не працює. Просто думати позитивно не працює. Всі хотять чогось, але не всі це отримають. Як же тоді ручка походить з мене? В моїй свідомості є свого роду енергія, потенціал чи, можна сказати, зерно. І саме з цього ментального зерна походить ця ручка. Як же потрапило це зерно у мою свідомість? Я посіяла це зерно своїми думками, словами та діями у минулому. Наш ум працює як суперчутлива відеокамера, записує всі наші думки, слова та дії. Це залишає відпечаток у нашій свідомості, який перетворюється на ментальне зерно. Зерно зростає, і коли наступають відповідні умови, воно розкривається і створює для нас ручку. І так само, як я створюю ручку, так само я створюю все у своєму житті. Гроші на моєму рахунку, моя робота, мій чоловік, моя дитина, навіть моя країна. Все це створила я своїми думками, словами та діями по відношенню до інших людей та до себе у минулому.